Ви коли-небудь думали, що щось таке просте, як питна вода, може стати ключем до значного покращення вашого самопочуття? Деякі поширені помилки, яких робить майже кожен, можуть зменшити користь, яку вода може принести вашому організму. У цьому відео ми розкриємо секрети відомого російського лікаря Федора Григоровича Углова, який прожив більше 100 років. Розкриємо, як виправити ці помилки і зміцнити своє здоров'я всього за 7 днів. Углов, один із найдавніших і найвпливовіших хірургів ХХ століття, завжди вважав, що ключ до довгого та здорового життя полягає в простих і природних звичках. Одним з них є правильне вживання води. За його словами, вода є не лише життєво необхідним елементом, але й справжнім засобом для підтримки життєвих сил і добробуту. Отже, які помилки роблять 99% людей, а які 8 секретів Углова? Сьогодні ми разом дізнаємось. Перш ніж почати, переконайтеся, що ви підписалися на канал, щоб не пропустити наступні відео. А тепер давайте почнемо. Секрет номер 1. Використовуйте водний ритуал перед сном, щоб відновити організм. Углов рекомендував випивати склянку води за годину до сну – незвичайна, але надзвичайно корисна практика. Під час сну організм переходить у фазу інтенсивної регенерації, відновлення тканин і очищення органів. Вода допомагає полегшити ці процеси, забезпечуючи ниркам підтримку, необхідну для виведення токсинів, накопичених протягом дня. Це також сприяє правильному балансу рідин в організмі, підтримуючи стабільний рівень гідратації протягом ночі. Коли організм не отримує іншої рідини, нічне зволоження сприяє швидшому відновленню клітин, що також покращує якість сну. Однак важливо не пити надто ближче до сну, щоб уникнути перерв через часті походи до туалету, таким чином забезпечуючи безперервний і відновлюючий сон. Секрет номер 2. Розділіть споживання води. Вживання великої кількості води відразу не корисно для вашого організму. Углов рекомендував розділити споживання води на невеликі кількості протягом дня. Цей метод підтримує постійний рівень гідратації, дозволяючи вашим органам працювати ефективніше. Постійне вживання води також дозволяє вашим м'язам і мозку краще функціонувати, оскільки легке зневоднення може знизити концентрацію та фізичну працездатність. Ваше тіло краще засвоює воду, якщо її вживати поступово, уникаючи надмірного навантаження на нирки та серце, що запобігає втомі, покращує кровообіг і сприяє загальному самопочуттю.
Секрет номер 3. Пийте воду кімнатної температури. Холодна вода, хоч і освіжає, може мати небажаний вплив на травну систему. Углов вважав, що вживання холодної води уповільнює травлення і напружує організм, особливо внутрішні органи, які повинні працювати більше, щоб повернути воду до температури тіла. Вживання води кімнатної температури або теплої води сприяє швидшому засвоєнню та більш гладкому травленню. Це знижує ризик спазмів у шлунку, а також раптового ознобу, особливо під час або після їжі. Це також допомагає тілу підтримувати постійну температуру, покращуючи кровообіг і зменшуючи термічний стрес на травну та імунну системи. Секрет номер 4. Уникати пиття під час основних прийомів їжі. Ще одна поширена помилка, за словами Углова, це вживання занадто великої кількості води під час їжі. Це розбавляє шлунковий сік, необхідний для оптимального травлення, і сповільнює процес травлення, заважаючи організму належним чином засвоювати поживні речовини. Углов пропонував пити за 30 хвилин до їжі або через годину після, щоб сприяти більш ефективному травленню. Це дає організму час розщепити та засвоїти поживні речовини без перешкод. Ця проста міра також зменшує відчуття здуття живота або важкості, яке багато людей відчувають після їжі, таким чином покращуючи травний комфорт і знижуючи кислотність шлунка. Секрет номер 5. Розрахуйте потрібну кількість води. Зволоження – це не загальна кількість. Углов твердо вірив у персоналізацію споживання води. Він запропонував помножити вагу свого тіла на 30-40 мл, щоб визначити ідеальну кількість води, яку потрібно випивати щодня. Цей індивідуальний підхід гарантує, що кожна людина отримує потрібну кількість води відповідно до її фізичних потреб і рівня активності. Наприклад, людина, яка займається важкою працею або інтенсивною фізичною роботою, потребуватиме більше води, ніж людина, яка веде сидячий спосіб життя. Цей метод запобігає як зневодненню, так і надлишку води, дозволяючи організму підтримувати ідеальний баланс води для підтримки життєво важливих функцій. Секрет номер 6. Гідратуйте перед тренуванням. Перед будь-яким тренуванням або фізичною активністю Углов рекомендує пити воду, щоби підготувати ваше тіло до зусиль. Зволоження перед тренуванням не тільки запобігає м'язовим спазмам, але й допомагає підтримувати рівень електролітів у крові, які необхідні для скорочення м'язів і передачі нервів. Вживання води перед рухом допомагає м'язам краще працювати, підвищення вашої витривалості та зниження ризику втоми чи травм. Він також підтримує температуру вашого тіла під час тренувань, захищаючи ваше тіло від перегріву та покращуючи спортивні результати.
Секрет номер 7. Пийте з розумом. Углов завжди стверджував, що те, як ви п'єте воду, так само важливо, як і те, скільки ви п'єте. Пити усвідомлено означає не поспішати і дозволяти організму повільно вбирати воду, повільно потягуючи, вода краще розподіляється по всьому тілу, ефективніше зволожує клітини та покращує загальну функцію. Цей уважний підхід допомагає запобігти таким станам, як здуття живота, яке може виникнути, коли ви швидко п'єте, і забезпечує краще самопочуття, дозволяючи вашому тілу повністю отримати переваги гідратації. Секрет номер 8. Тримайте воду чистою. Одним із наріжних каменів філософії Углова була увага до якості води. Він підкреслив важливість пиття чистої води без домішок, оскільки якість води безпосередньо впливає на ваше здоров'я. Забруднювачі та домішки можуть перевантажити вашу імунну систему та пошкодити внутрішні органи, збільшуючи ризик хронічних захворювань. Углов рекомендував використовувати відфільтровану або джерельну воду, бажано багату природними мінералами, такими як магній і кальцій, для підтримки життєво важливих функцій вашого організму, підтримки довгострокового здоров'я та підвищення ефективності вашої імунної системи. Ці 8 простих, але потужних секретів використовував Федір Углов для зміцнення здоров'я та довголіття протягом усього свого життя. Йдеться не лише про те, щоб пити більше води, а про те, щоб пити її правильно, щоб оптимізувати функціонування організму та покращити загальне самопочуття. Як щодо вас, як ви будете застосовувати ці секрети для зміцнення свого здоров'я? Якщо протягом тижня дотримуватися порад Федора Григоровича Углова, то можна помітити великі зміни в енергетиці, травленні та загальному самопочутті. Дізнайтеся, як простий акт правильного вживання води може змінити ваше самопочуття. Залиште коментар нижче та поділіться з нами, який із цих секретів ви вважаєте найбільш корисним. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякуємо за перегляд!